Ряд послань для вас в моменті, що покаже простір, поток для вас, що потрібно знати вам. Хм, цікаво. Можливо, зверніть увагу на тих людей, які поряд з вами, з якими ви контактуєте і з ким ви формуєте якісь стосунки. Тому що тут, ну, можливо, з кимось потрібно завершити. Це може бути як пара, наприклад, ви жінка і чоловік може бути старший за вас по віку, так? От, і ви а, опираєтесь на нього. От, і тут йде момент, що потрібно набратися сил і енергії, завершити те, що вже не наповнює вас. Або це може бути просто будь-як, будь-що, якийсь конект, наприклад, робочі моменти, коли ви розумієте, що начальник просто вимагає від вас, щоб ви на роботі залишили всю свою енергію, да, всю себе і вже зруйнували себе. Тут передивіться, будь ласка, на контакти і на взаємодію з людьми, які вже, можливо, вже себе ізживають. Ну, да, тут все так і є, тому що тут іде карта диявола, особливо, якщо ви відчуваєте, що ви не можете, це якась прив'язка, це якийсь момент, що легко сказати, розірви, да? Але ж ви самі в це спочатку погодилися, то і розривати, да, і змінювати цю ситуацію, це ваша, да, задача, тому що ви багато тут сама себе обманювали, обманювали вас, і якщо тут і почалося все з якоїсь нечесності самої себе, то і вирішувати тільки вам. Ніхто не винен, що ви потрапили в таку ситуацію. Причому, до речі, ви могли потрапити в таку ситуацію, тому що ви самі не довіряєте нікому і нічому. І, відповідно, коли йде факт недовіри, да, до самого життя, ви можете і притягувати в своє життя ситуації, в яких ви і будете цю тему довіри прокачувати. Да, ви знаєте, у вас може бути навіть так мозок формуватися і працювати, що, типу, цього ще немає, а ви вже продумуєте, як буде, наприклад, ви йдете там до якоїсь людини, як ви з нею будете розмовляти, ви себе вже в ментальному плані, в думках вже можете формувати. О, а я отак, якщо скажуть мені ось так, я буду говорити ось це, а тут я покажу, яка я сильна, а тут чи сильний, або ще щось. Ви наперед формуєте в своїй голові не те, що треба. Формуйте е, свій візуал в плані того, знаєте, Стану певного, коли ви вже всім являєтесь, вам не потрібно додумувати, як ви будете діяти в якійсь певній ситуації. Ви можете просто діяти постфактум. Сталося, ви щось зробили, да? При цьому без відчуття провини. Ну тут поєднати треба. Ви залежите, от хтось сильно залежить від зовнішнього фактору, да, вашого наміру. Ну, наприклад, ви формуєте свої цілі, рішення, тому що вам говорять, ви робите з цього якісь ем, виводи. А потім ви поринаєте у внутрішній момент і починаєте сумніватися, а от я тут правильно зробив чи зробила, чи ось тут ще щось потрібно. Вам від цього взагалі треба відійти і просто стати самим життям. Важкувато вам це ще зробити. Важковато. Вам ще до своєї душі потрібно докопатися. От, не знаю, на кого це вийде це відео, хто на нього подивиться. Да, пошук любові. Не вистачає любові. От розумієте, такий момент, що і на дні колоди шелест, я дістану цю карту, шелест а, утренніх зв'язд. Тут іде такий процес, що через пошук а, все-таки більш факторів, коли ви робите в своєму житті шляхом щось через любов, а не через страх, можливість самовпевнитися, доказати всім, що я класний чи класна. І якщо ви йдете цим шляхом, у вас душа, вона як отак скомкується, і вона отримує досвід. Але ви не даєте пробудитися і почути внутрішній голос своєї душі. І тільки тоді, коли ви йдете шляхом через любов, ви відкриваєте. А тут момент, коли ми себе ототожнюємо тільки із особистістю, ми не можемо любити. Через особистість, тобто через лічність, да, яку ми створили, от ким ви являєтеся, ви можете тільки або добирати, чого вам не вистачає, або робити з якоюсь ціллю, тому що там присутнє его. Через его ви ніколи, ви можете собі напродумувати, що ви можете любити всіх, а насправді любити всіх – це не про те, що як ви представляєте партнера, ви його любите, і таким чином ви можете любити всіх. Ні, це дуже велика, в першу чергу, прийнятність всього, що відбувається навколо вас, коли ви приймаєте. А ви тут можете, розумієте, тут я не, не, неспроста включаюся в поток, і мені йде така інформація. Тут у вас йде якийсь як такий самообман, самокопання. Ви думаєте, що ви можете тут розвиватися, йти якимсь шляхом, а насправді ви живете просто через ум, який вам блокує якісь тут моменти.
Знаєте, як а, ложне представлення о том, хто я і що я. Щось мені е, сьогодні прям не, не йде <laughs> українська мова, я постійно переключаюсь на російську. Як поток, знаєте, включається, і ти ж вже не усвідомлюєш, якою ти, це вже потім я вже як договорю, да, що я якоюсь мовою говорю, а поток і сам собі по собі йде, і ти просто передаєш. Не живіть раді, е, заради вигід. Не живіть заради комфорту і утримання чогось. Щось ви тут заплуталися, напридумували собі. Ви не знаєте е, насправді своїх істинних бажань. От ви не, тут не знаєте. Ви можете думати, що ви їх знаєте. Емоції. Емоції вами керують туди-сюди, і потім включається внутрішня боротьба, і потім ви входите внутрішньо в себе і переболіваєте. І все по кругу, одне і те ж. Угу. А все із-за е, чоловіків, в яких ви проникаєтеся, проростаєте і е, ототожнюєте себе з ними, і потім від цього страждаєте. Бо тут кармічний урок. Треба виходити з зони комфорту. Окрім вас, вам потрібно змінити сценарій своїх поведінки.